Усі мої відео до цього були присвячені різноманітним іграм, що отримали українську локалізацію. Однак я майже не згадував саме українських ігор, яких у нас виробляють доволі багато. Тому я вирішив, що цього разу розповім вам про українські інді-ігри, які вартують вашої уваги. Вмощуйтеся зручніше та...
Візьміть випити чогось смачненького.
Ого, Yukarichi та Lost Human в одній кімнаті? Це що, серія кросовер?
Так, я подумала, що тобі знадобиться моя допомога у цій справі.
Що ж, чудово! Приготуйтеся дивуватися, адже сьогодні Lost Human розкажуть вам про українські інді-ігри.
Та Yukarichi.
Гру Titan Chaser чудово описує її назва, адже саме гонінням чи навіть проганянням титанів нам і доведеться займатися протягом двох-трьох годин. Це невеличка гра, яку розробив Стас Шостак, у якій нам дають пережити чотири ночі в тілі дівчини, яка працює тим самим гонителем титанів. Самі ж титани у світі цієї гри – це доволі великі створіння, які зазвичай не представляють загрози для людей, але доволі сильно їх лякають. Тому є потреба в людях, які можуть відганяти цих титанів. Але сюжет, очевидно натхнений серією коміксів «Я вбиваю велетнів», це зовсім не те, за чим ви прийдете до цієї гри. Адже ви вже й самостійно могли помітити атмосферу, яка переповнює її через край. Стас Шостак розповідав у себе в Твіттері, що ця гра була його останньою надією на роботу у геймдеві, оскільки тоді у нього залишалося грошей лише на два місяці життя. За цей час він і створив гру, закинувши в неї все, що могло б сподобатися людям. І ставка зіграла. В народі гра стала доволі успішною. Про неї розповідали різні оглядачі та популярні стрімери. А також, можливо, допомогло й те, що вона вийшла в період локдауну. І люди просто шукали гру, у якій можна відпочити кілька вечорів, катаючись на машині під приємну музику з радіопередачами в пошуках величезних створінь, що одночасно лякають та захоплюють дух. Звісно, у грі є й мінуси. У вигляді не дуже якісної озвучки, що в плані акторської гри, що в плані обробки.
I can't end my shift and go to sleep until I complete my tasks for today. Should be written in a card somewhere.
Доступна зона для поїздок не те щоб величезна, але в ній доволі легко заблукати через малу кількість вказівних знаків та густий туман, який не дає побачити навіть якісь високі споруди, по яким можна було орієнтуватися. Ось цей криповий чувак, який просто стоїть. Добре, що нам потрібно його зустріти лише раз за весь час. Також є трохи дивні геймдизайнерські рішення, якось ці два перемикачі один біля одного. Переплутавши їх, прийшлося повторювати все знову. Керування машиною дещо дубове, і інколи вона може спіткнутися об невидимі об'єкти. Ну і хибодруки у тексті інколи трапляються.
Але знову ж, атмосфера усе це нівелює, і та ціна, яку коштує гра, повністю вартує отриманих в процесі емоцій. До речі, це не єдина гра від Стаса Шостака. В нього є пристойний список цікавих проєктів. Однак зараз ходімо до іншого, не менш атмосферного проєкту, в який пограла Yukarichi.
Всі ми чули про лихі дев'яності. Хтось згадує про ті часи з ностальгією, хтось воліє забути як страшний сон. Саме в ці часи відбуваються події Safe Place. Цю point-and-click гру розробив Анатолій Коваль, він же Anate Studio, який також є автором Little Kite та Repentant, які пов'язані між собою. Головним героєм безпечного місця є Олександр, звичайний інженер, який через економічну кризу вдається до крадіжки металу із заводу, де він працює. Щоб непомітно винести сумку з награбованим, Саша викидає її через паркан. Та коли виходить за нею, то сумки вже немає. На автобусній зупинці він зустрічає того, хто забрав його сумку. У намаганнях повернути її він вдається до хитрощів з салютом, однак грабіжник уявляється вкрай агресивним. Розпочинається бійка, у якій Олександра охоплює гнів, в результаті якого він випадково вбиває грабіжника. Єдиним свідком цього є школярка, з якою він до інциденту мило потеревенив та дав свій шарф, щоб вона не замерзла.
Ось. Візьми мій шарф.
Дівча, вважаючи Сашка доброю людиною, довірилась йому та розповіла про своє безпечне місце.
Навіть є таємне безпечне місце. Там я можу сховатися, і ніхто ніколи мене не знайде.
І навіть твої батьки? Я не думаю, що це безпечно.
Я сама можу подбати про себе.
Та чи Саша жертва обставин, чи все ж лиха людина? Це вам і доведеться дізнатись, пройшовши усі головоломки. Щоб просуватись по сюжету, вам потрібно досліджувати локацію, в якій ви знаходитесь, та взаємодіяти з предметами. Під час гри ви будете стикатись як з очевидними взаємодіями, так і з такими, які потребуватимуть підказок. І ось ми підійшли до одного з мінусів гри – підказки не підказують. Тому доводиться максимально напружувати мозок. Та не переймайтесь, часових рамок тут немає, навіть якщо персонажі кажуть, що через десять хвилин щось трапиться. До речі, підказки купуються за статуетки Кобзаря, які розкидані по локаціям. Сюжетні моменти показані у вигляді коміксів зі звуковим супроводом, який доповнює картину того, що відбувається. Та й взагалі мальована візуалізація підкреслює атмосферу смутку та занепаду. А в поєднанні з озвучкою емоційні моменти глибоко відчуваються. Актори озвучування вдало передали характер кожного героя.
Негідники.
Вони доводять людей до крайностей. Перетворюють на голодранців, злодіїв.
Безпечне місце – це похмура історія життя, яку варто пройти. Після завершення гри у вас можуть виникнути питання, чи міг Саша вчинити інакше, чи можна було відвернути трагедію. Що ж, шкода, що він не міг подорожувати у часі, щоб це виправити.
Так, дуже шкода. Зате головному герою наступної гри поталанило більше, і він таку можливість має. Я просто обожнюю подорожі в часі. І це лише одна з причин, чому я звернув увагу на timeloop. Окрім цього, мене також приманили красивий візуал та українське озвучення. Вона варта своєї ціни, а на проходження у вас піде всього дві-три годинки. Тому я можу її сміливо рекомендувати. Стривайте, це ж мав бути кінець огляду. Ах, знову ці часові непорозуміння. Зараз почнемо спочатку. Гру timeloop Sink Again Beach, і це не лайка, створив розробник-одинак Артем Баздирєв. Однак це не перша його гра. Раніше він вже випускав гру, яка була виконана в такому ж стилі, але в іншому жанрі. А якщо точніше, то в жанрі покрокової тактичної roguelike гри про піратів, яка називалася просто Sink Again. Але, схоже, вона не набула великого успіху. Відгуки були змішані, однак спільні думки були у всіх. Мала кількість контенту, репетитивність та в цілому не дуже вдале поєднання різних механік. Тому, схоже, він вирішив повністю переглянути концепцію гри та зробити на вже готових асетах повністю сюжетну гру. Тому перейдімо до неї. Ви прибуваєте на острів Мавп з метою розвіяти прах свого друга Донні, але щойно висадившись, вашого супровідника відправляють на морське дно пострілом з гармати, цим самим позбавляючи вас шансу вибратися з цього місця, оскільки лише він знав, як проплисти. Але, можливо, не все ще втрачено. І ми зможемо знайти свій вихід, подорожуючи у часі за допомогою магічного пристрою, який ми отримуємо в процесі першого дослідження острова. Ми будемо зустрічати різних персонажів, яким зможемо якось підсобити, добуваючи для них потрібні речі, переміщуючись між ранком, днем, вечором та ніччю протягом одного дня. Таким чином, уламки пазлу будуть складатися воєдино, і ви зрозумієте, що до чого. Також гра містить чимало посилань та великодок до різних витворів. Гадаю, дехто з вас помітив схожість сеттингу та візуальне натхнення з серією ігор Monkey Island, який, до речі, згадується на початку гри.
Попор скелі острова Мавп.
Острів Мавп.
Також репліки попа у церкві містять багато посилань.
Як мовиться у молитві, Кавабанга!
А взагалі, якщо я буду перераховувати усе, то на це піде добра частина хронометражу. Тож залишу це комусь іншому. Сюжет тут не якийсь дуже геніальний, ні. Він доволі простий та легко сприймається. Заплутатися буде складно. Однак без мінусів у цій грі теж не обійшлося. Графічний стиль виглядає приємно, однак анімації персонажів не дотягують до того ж рівня. Звуки оточення мають доволі бідну палітру, і ось цей одноманітний звук ходіння по піску набридає доволі швидко. А бігати по острову ви будете доволі багато, поки будете шукати, що вам робити далі. Озвучка персонажів справді якісна. Все ж озвучують актори дубляжу, і це дуже круто.
Це ваш дім? Я можу все пояснити.
Мені не потрібні твої пояснення. Я клацну пальцями, і ти впадеш мертвий. А потім мертвий піднімешся і служитимеш мені.
Ти вуду відьма?
Не твоя собача справа.
Це непорозуміння, я вас запевняю.
Але між персонажами не відчувається саме діалог.
Мені потрібна допомога. Я шукаю когось, хто допоможе мені забратися з цього проклятого острова.
А ще інколи субтитри не збігаються з озвученими репліками.
Ще раз побачу, як ти поряд ошиваєшся.
Це не критично, звісно, але чомусь ці дві проблеми поширені в українській локалізації в цілому, не тільки у цій грі. Частково я все ж отримав відповідь на це питання. Кому цікаво, можете поставити на паузу та ознайомитись. Але варто пам'ятати, що це інді-гра, розроблена в основному одною людиною. Тому на ці мінуси можна закрити очі. Вона варта своєї ціни, а на проходження у вас піде всього дві-три годинки. Тому я можу її сміливо рекомендувати. Все, таймлайн виправлено, тому можемо сміливо йти далі. Про Trash is Fun ми чули від кількох відомих блогерів. А також у неї хороші відгуки у стімі. Вона схожа на Overcooked. Ба більше, у відгуках кажуть, що вона навіть цікавіша. Її бажано грати у команді з друзями. А оскільки я сьогодні зі своєю космічною напарницею, то чому б і не пограти у цю гру?
Отак, давай трохи покопаємося у смітті.
Отже, гру розроблено студією цифрових мистецтв «Марсіанські чайники», що знаходиться у місті Суми. А якщо точніше, то розробкою займалися безпосередньо учні цієї студії, за що їх вже можна похвалити. Але це зовсім не означає, що гру потрібно оцінювати м'яко. Хоча це їх перший досвід, але я бажаю, щоб вони й надалі зростали як професіонали ігрової індустрії. Гра розповідає нам історію шляхом не дуже гарно намальованих коміксів, які трішки важко сприймати через велику кількість картинок на екрані.
Та не одразу зрозуміло, як їх правильно зчитувати, оскільки на вигляд тут ніби дві сторінки зі звичайного коміксу. Тут навіть посередині прослідковується візуальний поділ, але ні, вони йдуть послідовно. Сам комікс розповідає нам про те, що на землі рівень забруднення досяг критичної точки, через що почали розставати льодовики в Антарктиці та Антарктиді, де розморозилася якась бактерія, що перетворює всіх підряд на зомбі. І тому деякі уцілілі звірі вирішили створити об'єднання, щоб боротися з зомбі та паралельно виправити екологічну ситуацію. Що ж, судячи з інтелекту цих тварин, можна зробити висновок, що діло відбувається у всесвіті Мадагаскару. Але перейдімо до ігроладу. Трохи погравши самостійно, я вже на другому рівні зрозумів, що гра зовсім не розрахована для одного гравця. Тому грати бажано хоча б вдвох, що ми й зробили.
Точнісінько. На першому рівні, події якого відбуваються у місті Суми, все було доволі просто і зрозуміло. Берете сміття з конвеєра та сортуєте його на інші конвеєри, щоб його переробити. Після чого цю переробку треба віднести на третій конвеєр, з якого отримується оксиген, який підживлює якусь батарейку. Це для живлення ось цього вентилятора? Це якийсь очисник повітря? Незрозуміло. Але менше питань, адже час на виконання цілей по переробці сміття обмежений. І в залежності від того, як багато ви переробите сміття, вас оцінять відповідно на золото, срібло чи бронзу. На другому рівні, де ми опиняємося у Львові, вже стало трохи важче. Адже крім того, що потрібно переробити багато сміття, на вас ще й нападають зомбі. А під кінець навала зомбі стає більшою, тому Лосту довелося їх відганяти, поки я носила сміття. Ну і відповідно з кожним рівнем складність лише зростає, і схоже, гравців насправді потрібно чотири, аби пройти всю гру, бо в нас так і не вийшло.
Я б ще хотів додати про музику. Вона виконана у жанрі року та дуже драйвова. Чесно кажучи, навіть занадто для такої гри. А також викликає зайву напругу, особливо ці нотки, схожі на сирену. Мимоволі замислюєшся, чи то за вікном гуде, чи то просто у грі. Заради експерименту я вирішив увімкнути музику зі вже згаданої раніше Overcooked. Та знаєте що? Стало справді краще. Тому варто було зробити все ж більш спокійний супровід, який би не відволікав від ігроладу, а органічно доповнював його. Оскільки ми вже знаємо, що треш – це весело, то пропоную зануритися в нього по повній.
Космоодисея – це треш-гра, а точніше дві гри, які розробили два хлопаки з Харкова – Віталій Чиж та Ілля Худокормов. Перша гра, яка вийшла вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року, розповідає нам про Тараса Бульбенка, якого два бізнесмени Георгій Геперденко та Іван Коломиїв відправили озеленити Марс та заодно добути залізо. Під час польоту Тарас вирощує на кораблі соняхи та пшеницю. Але прибувши на Марс, таких успіхів він добитися вже не може, тому вирішує зібрати залізо у найближчій печері та полетіти додому. Аж тут він бачить, що на Марсі є ціле місто, побудоване за прообразом Харкова, інопланетянами з того самого мультику про козаків. Вони розповідають Тарасу, що соняшникова олія – то найкраще паливо для космольотів, і вони діляться з ним секретом вирощування. Після чого він на радощах летить додому. Так, це доволі коротка гра, яка сповнена українським антуражем, на кшталт радіопередачі «Україна», килимів, харківського діалекту, посилання на тих самих козаків, та й навіть просто увімкнувши гру, можна побачити візуальний омаж на початкову заставку гри «Метро дві тисячі тридцять три». До речі, це не випадковість, але щоб дізнатися чому, потрібно трішки розповісти про історію створення. Все почалося з пляшки пива, підозрюю того самого, Новобарівського, про яке так солодко розповідає головний герой.
Особливо після Новобаварівського, найкращого. Ну то ладно.
Після чого Віталій придумав простенький концепт жартівливої гри про харківське метро. Але після смерті мера він вирішив змінити цю концепцію, переробивши гру у стилі «Метро дві тисячі тридцять три». Ця гра вийшла на Android у дві тисячі двадцять першому під назвою «Перунів квіт Харків». На крилах успіху Віталій вирішив зробити її продовження, розгорнувши події на вулицях Харкова, а називатись вона мала Getaway from Kharkiv Orbita. Він навіть провів її презентацію двадцять першого лютого дві тисячі двадцять другого року. А як вже нам всім відомо, через кілька днів після почалося повномасштабне вторгнення Росії. Тому концепція гри знову змінилася на розповідь про світле майбутнє України. Ось така непроста історія у такої простенької гри. Я трохи скоротив. Повну розповідь шукайте за посиланням в описі. Загалом подорож на Марс у вас займе годину життя. Не те, щоб тут сильно цікавий геймплей, але сюжет може викликати у вас посмішку. Головне, не забудьте сьорбнути Новобарівського для легкого настрою. Але це не все. Я сказав, що ігор дві. Що ж там у другій? От зараз і дізнаємось.
Друга частина Космоодисеї з підзаголовком «Повернення до витоків» вийшла сімнадцятого лютого двадцять третього року. І цього разу історія відбувається не у космосі, а на Землі. А якщо точніше, в Кам'яній Ярузі, що розташована в Канаді, неподалік від гір Апалач. Як же потрапив наш Тарас Бульбенко у цю місцину? Ви мене не спитаєте, але я вам усе одно розповім. Отже, після подій першої частини бізнесмен Коломиїв захотів пихнути Тарасу кредит у своєму банку. Але дуже розлютився через те, що головний герой назбирав на Марсі коштовностей та розбагатів на них. Тож він і втік з Харкову до далекої Канади і тепер веде там фермерський стиль життя. Таким чином, автор хотів передати свої переживання щодо свого вимушеного переїзду з великого міста до села. Ну так от, у другій частині стало ще більше гумору з алюзіями на реальність.
Чув, що колись, коли ще Білгород помилявся і думав, що він ісконно москальське місто, а не окрема республіка в складі України, от там були біолабораторії з вирощування таких жуків.
Трохи більше інтерактиву у вигляді засаджування городу, годування тварин, варіння самогону, рибалки з квіктайм-івентами та витравлювання колорадських жуків, що нагадує ту саму легендарну місію з Far Cry три. Ну і графічно гра виглядає приємніше. А замість невеличких локацій у нас тут тепер чимала локація з фермою, ліском та озером, яке Тарас чомусь вперше називає річкою.
Скупнуться в річці, щоб освіжиться.
Тривалість гри знову невелика. Я впорався всього за годину. А ще була виправлена одна з проблем першої частини, та важливі об'єкти, які потенційно можна шукати годинами, тепер підсвічуються. Однак є й мінуси. Гра зберегла свою повністю лінійну структуру, і це їй не личить. В першій частині це мало сенс, але тут ферма. Можна було б зробити, щоб гравець мав якийсь список завдань для вирощування чи крафту, з виконанням якого відкривалися б сюжетні деталі, щоб потім можна було самому годувати тварин та отримувати з них потрібні ресурси для свого харчування, паралельно слухаючи приколи на радіо. Коротше, такий собі симулятор села. Чи простенька версія Stardew Valley, але то вже мої примхи. А взагалі, можливо, такий стиль якраз і передає цю вимушеність переїзду. Вам просто нікуди діватися. Ви маєте працювати, хочете того чи ні. Що нагадало мені той час, коли я в дитинстві приїздив в село, і мені казали щось робити на городі. Цю гру знову ж рекомендую вам на розслаблений настрій, під пляшечку холодненького напою.
Ну, а на цьому слові бувайте здорові!
Пийте, гуляйте, нас не забувайте.
Ну і підписуйтесь на мене та на Юку, ставте вподобайку та, можливо, підтримайте мене за допомогою одного з сервісів на вибір та потрапите на ось те табло позаду на знак вдячності. До речі, дякую усім, хто долучився нещодавно, та особливо суперпатрону Ізі Шуга.
І не забудь сказати, що я роблю огляди та стріми на своєму каналі.
Так, народ, ви все чули. Дякуємо за перегляд та не забувайте грати українське!
Грати українське.